Привіт, малята! Я рада вас усіх вітати. Добрий ранок, посміхнись скоріше. І сьогодні цілий день буде веселіше. А на початку я загадаю вам загадку, а ви спробуйте відгадати. Без цього людині ніяк не прожити. Але якщо раптом це загубити, за гроші нове вже не можна купити. Тому бережіть його змалечку, діти. Що це? Правильно, це здоров'я. А щоб бадьорим зранку стати, щоб здоровими зростати, треба, хлопчики й дівчатка, починати день з зарядки. Для здоров'я вона плюс, намотай собі на вус.
Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячі.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух.